22 квітня сьогодні. Субота. Тільки-тільки, ну он, гляньте, скільки тлі. Тільки сонечко зійшло. В тому сенсі, що дощі у нас були. І ще неділя буде, а скільки тлі. Сьогодні буду поливати її. Це рабатка під будинком. Тут у мене клематиси ростуть. Це я образилась, мабуть. <laughs> Мускарі вже доцвітають. Ястребинка ось у мене, лілії, морозник, чимерник. Лілії вже теж ось-ось розквітнуть, вже бутони викидають. Водозбір, аквілегія, стрікта, вівсяниця тут у мене, баданчик. Отакі тюльпанчики сьогодні розкрились. Вчора стояли цілий день закриті, сьогодні розкрились, бо сонечко трошки вийшло. Яблуньки будуть цвісти. Це яблунька сорту Галамаст. У минулому році було на цій яблучко одне. Було три, але два вона скинула. Ну, я посмакувала тим яблучком. Це туйовик японський, ось там виглядує. А це, ой, не лаймглоу, забула. Такі тюльпанчики ростуть. Ромашечка в мене тут, дзвіночки ось оці. Але вони дуже завойовники. Он, я їх вибирала, вибирала і не вибрала. Аліуми тут у мене також є. Ще одна аквілегія. Ось ялиночка. Сандерс Блю. А це Блю Вондер. Я вже її якось показувала у короткому відео. Ну, лілії, лілейники у мене тут багато їх. Тамарікс ось-ось розкриється. Вже високий такий він. Дуже він виріс за прошлий рік. Ось звідси він взявся більше метра. Це персик, уже кучерявляться листя. Вже треба бризкати. Дощі. Постійні дощі.
Пухироплідник. Як я виділа в одному відео, його назвали бульбашник. Мені більше подобається бульбашник. Це зелений. Мускарі ще, гайлардія ось. Теж персик так треба прискати. Сьогодні, як не буде дощу. А це криптомерія моя. Елеганс Вірідіс. Щось я не бачу, щоб вона дала нові пагони, яку одержала. Ну, я її посадила тільки у грудні місяці. Це з райського куточка. І ялинки ці. Ось така гарнюня ялиночка. Ця зелененька. Ну, в неї більші пагончики, чим у цієї. Лілейники заполонили всю рабатку. Ну, ось так. І зізіфус у набі. Це під будинком рабатка. Вона на вхідній зоні. Фігурки я вирізаю з газобетону. Чи пінобетон, чи газобетон, не знаю. А це ще одна, це біля хвіртки в мене. Теж он котик, ведмідь на задніх лапах. Це польський костьол. Я не знаю, щось мені таке вийшло. Молодилки мої, вони так і зимували. Гейхера яка гарна. Це має бути мармелада, але це, здається, не мармелада. Ну, подивимося. Це троянда зелене око має бути. Це ж посадила у грудні. Тюльпани не цвіли в мене в цьому горшку. Це ще другі сорти молодила. Пташечка. Це в мене в горщечку ростуть. І троянду посадила в горщечок. Ось ялівець який. Боже, який він гарнюня. Прокумбенс нана. Я так давно його хотіла. Він сам по собі він росте бонсаєм. Чи ніваки садовим, як хочете. Це японський бересклет. Нарцисики цвітуть. Самшити це я гніздо таке вирізала. А це не знаю, ще щось буде. Щось буде. Туя Анієк. Вона дуже подібна до Теді. Дуже схожа.
А це ялівець, ой, кейбаб. Він теж такий розлогий, схожий трошечки на моїх цих хорцманів. Теж такі в нього лапи довгі. Хоче когось залякати. Ось нарциси. Юку треба викопати, щось вона мені не подобається тут. Яблунька теж буде цвісти. Вже ось-ось розкриються. Ялівець Blue Alps. Я його формую такими кульками. Це мій ждун. Я його зліпила з бетону. Так на мене щось знайшло. Це мої ялівці. Цей ялівець я у формі пелюсток вирізала. Треба буде ще його трошки пообрізати. Silver Star під парканом коло трави. Трава росте, це якийсь ужас. Це якесь жахіття з космічною силою, швидкістю з космічною росте трава. Тім'ян ось, один і другий от Голд, а там зелений, не пам'ятаю сорт. А це суїцика Нана і суїцика Голд. Вони біля 1,5 метри должны, не вище мають бути. Це моя чешська скалка. Там у мене шлягер, ялівець. От. Це мої тут рибки. Дві штуки залишилось. О, вже виткнулася німфея. Це мій плавучий острів був. Я його на зиму знімала, треба буде опять знову запустити. Ну, так у мене під парканом. Калина, тюльпани, живучка, лідійський. Цей очіток, як він називається, лідійський. Барбарисик. Тюльпанчики, які гарні. Так і хочеться туди пірнути. Ой, пахнуть. Калина. Теж у тлі. Ой, у тлі. Сьогодні буду оприскувати.
Ось клематиси. Це польовий полин. А це полин Кока-Кола. Він і пахне Кока-Колою. Так, ой, пахне так. Це називається полин Кока-Кола. А це ялівець у мене, сквароза. Іриси там ростуть. Це в мене тут полукругом таким півкулею йде. Там клематис рожевий. Він у мене один. У мене всі темні. І один білий, а це рожевий. Десь у мене тут іще має бути. Ой. Ось він. Гарнюня. Болівар. Забили його. Деревій треба відкопати трошки, відкрити. Сосенка. Щось вона пожовтіла, але видала свічечку. Це мої блюару. Три. Три штуки у мене тут. Це я таку собі зробила для інструментів. Таке панно зробила. Це спірейка буде цвісти. Клематиси там. Це продовження чешської скалки. Ялиночка ось така. Колумнаріс, здається, ялинка. Ой, треба підписати по-новому. Не пам'ятаю десь. А, ось вона написана. Звичайна колумнаріс, да. Колумнаріс. О, олень мій впав. Ну, ось це я зняла другу частину. Вчора мене дощ вигнав, а сьогодні я дозняла. Барбарисик який гарнюній. Сидів 2 роки. Не хотів рости, а це в цьому році пішов. Стрімко так пішов. Ну, все. До наступного разу.